Підсумки тижня підіб'ємо просто зараз. У студії працює Марина Скінтей. Вітаю вас. Далі про найголовніші новини міста. На сході країни загинув чернівчанин двадцятисемирічний Владислав Трапко, лікар-інтерн, який добровільно поїхав в АТО. Він завжди казав, його покликання – рятувати людей. І це він робив найкраще, розповідають друзі та солдати. Він оперував уночі при світлі ліхтарів, діставав з тіл побратимів осколки, зупиняв сильні кровотечі. Та дванадцятого лютого неподалік Дебальцевого чоловік поліг під час обстрілу, коли намагався врятувати пораненого.
Мене звуть Владислав Трепко. Я, <laughs> ну, по факту зараз я військовий хірург. А, ну, ще, ще недавно, півроку назад, я був лікарем-інтерном, але двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року моє життя перевернулося з ніг до гори.
Це інтерв'ю ще торік у жовтні давав телеканалу «Чернівецький промінь» Владислав Трепко під час одного з повернень додому. Тоді він став героєм програми «Щоденник волонтера» і зробив свій внесок добрих справ для постраждалих в АТО. В інтерв'ю Влад сказав, що війна показала йому справжню силу дружби та братерства, але найбільше його вразили поранені захисники.
А це люди, у яких, як правило, тяжкі, є середньої важкості поранення, але ці люди посміхаються, тому, тому що для них є поранення, це є білет додому.
Про війну казав так.
Війна – це страшна річ, і е, на війні є хороші речі, є погані речі. Це, це так, це так завжди. На війні є братерство, на війні є е, смерть.
Остання недовго чекала. Вона забрала життя лікаря під час виконання його обов'язку. Коли обстрілювали з градів, Владислав Трепко надавав допомогу пораненому. Тому не злякався і не побіг ховатися. Рятуючи життя інших, не зумів берегти своє. Нині у жалобі вся його родина. Вічна та світла пам'ять герою.
Ще один захисник з Bukovina загинув – двадцятиоднорічний Дмитро Руснак дев'ятого лютого близько двадцятої години під час артилерійського обстрілу села Світличне Попаснянського району Луганської області. Дмитро був вихованцем Чернівецького спортивно-військового ліцею. Після закінчення закладу у дві тисячі дванадцятому році за покликом серця вступив на строкову армійську службу, яку з честю ніс у Дніпропетровську. З початком антитерористичної операції продовжив службу контрактником, став на захист батьківщини. Бойові побратими запам'ятали Дмитра відважним бійцем та надійним товаришем. Bukovina сумує.
Три найбільші комунальні підприємства міста – Калинівський ринок, Чернівецький аеропорт та Чернівці водоканал – уже декілька місяців без керівників. На двох останніх справи взагалі кепські – на регулярні виплати зарплати, а також тягарі у вигляді мільйонних боргів та кредитів. Чи відійде міська влада від практики тимчасових призначень далі?
У серпні дві тисячі чотирнадцятого обурений колектив Чернівецького аеропорту вийшов на попереджувальний страйк. Люди розповідали, вони вже більше півроку не отримували зарплату. На додачу летовище закрили через реконструкцію злітної смуги. Проте обіцяних термінів ремонту, що мав завершитися на початку місяця, влада так і не дотрималася. Уже тоді підприємство було без керівника. У ратуші запевняли, він найближчим часом з'явиться, адже потрібно вести переговори з авіакомпаніями та розробляти вихід зі складного фінансового становища. Минуло півроку, а ситуація не змінилася. Регулярні чартерні рейси не відновлено, чимало людей звільнилося, керівника й досі не призначено.
Близько чотирьох-п'яти фірм виявляють зацікавленість, але поки що не наважуються почати роботи.
Інше проблемне підприємство – «Водоканал». Після гучного звільнення у грудні начальника Грубіяна Андрія Штогринця у ратуші обіцяли, найближчим часом знайдуть нового кваліфікованого комунальника.
В першу чергу має бути менеджер, має бути технар, має бути людина, яка відрізняє, скажімо, стелю від підлоги.
Уже тоді ситуація на водоканалі була критичною. Обленерго, аби змусити підприємство розрахуватися з боргами за електрику, а це понад п'ятдесят мільйонів гривень, не знайшло іншого виходу, як тимчасово знеструмити насосні станції та абонентський відділ. Грошей на водоканалі не вистачало навіть на реагенти та спецодяг. Тоді тимчасовим виконувачем обов'язків керівника призначили Юрія Рихла. Але він одразу заявив, у подальшому очолювати таку збиткову установу не бажає.
Я особисто мав з ним розмову, він може це стверджувати не один раз. Він просить Всевишнього, щоб поскорше був керівник на той, який на постійній основі. Він десь готов в повному обсязі докласти свої зусилля для того, щоб допомогти, але на себе взяти цей тягар він не хоче.
У довгому очікуванні нового керівника колективу водоканалу взяв на себе ініціативу і звернувся до Каспрука та депутатів міської ради зі своєю кандидатурою. На підтримку Наталі Дучак виступило сто двадцять шість людей. Вона пропрацювала на підприємстві майже тридцять років та брала участь у розробці програми щодо отримання кредиту від німецького банку.
Я была в составе рабочей группы, и моя работа была <clears throat> связана уже, когда решился вопрос о инициировании получения этого кредита, когда мы получили оценку немцев, то, ну, с начала подготовки инвестиционной пропозиции на Министерство экономики. Вот с того момента я и работала вместе с другими над этим.
Кредит від німецької сторони зможемо отримати вже після ратифікації угоди у Верховній Раді. Однак не зрозуміло, хто візьметься за реалізацію проекту модернізації водопровідних мереж і хто буде відповідальним за виконання зобов'язань, адже керівника і досі не призначено.
У мене є декілька кандидатур, я ці перемовини завершую. Після того, як люди підтвердять, я Обов'язково зустрінуться з громадською радою, ми обговоримо цю кандидатуру.
Безголовою нині є і Калинка. Через скандал із незаконним встановленням на ринку двох контейнерів, аби уникнути відповідальності, в середині січня звільнився Володимир Святошнюк, так і не прозвітувавши про виконання взятих на себе обов'язків. Нині ж тимчасовому керівнику на підприємстві, мабуть, нелегко змагатися із чотирма нетимчасовими заступниками.
Звіту по Калинівському ринку немає. Чого ми досягли, скільки грошей заробили, що було зроблено, незрозуміло.
Практика відкритих конкурсів та призначень у погодженні з громадою вже у забутті. Попри запевнення влади, що все під контролем, переговори ведуться, кандидатури є. Найбільші підприємства міста й досі залишаються без призначених директорів. Щоправда, є тимчасово виконувачі обов'язків. Проте, чи може будь-яка людина ставитися відповідально до роботи, поринати у проблеми підприємства та запроваджувати зміни, якщо її перебування у кріслі недовготривале, а займана посада – лише черговий запис у трудовій книжці. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Колишній директор Калинівського ринку Руслан Сербінчук продовжує доводити неправомірність рішення міської влади щодо свого звільнення із займаної посади. одинадцятого лютого апеляційний суд області задовольнив скаргу Сербінчука та повернув справу на розгляд до Шевченківського районного суду.
У березні минулого року зі зміною влади у Чернівцях почалися і зміни кадрові. Новостворена комісія, скликана первинним регіоналом Кушніриком, а тепер секретарем міської ради, начебто опираючись на скарги підприємців, рекомендувала усунути пана Сербінчука з посади генерального директора Калинівського ринку, щоб згодом на посаду прийшов голова осередку партії регіонів на ринку, начальник служби безпеки, який працював там ще за часів керівництва Ринжука. Вважаючи таке рішення про своє звільнення неправомірним, Руслан Сербінчук звернувся до суду. Однак там його заяву залишили без розгляду. Екс-директор розповідає, міській владі довелося задобрити суд, аби позбавити його можливості відстояти свої права. Щодо процедури розгляду, то залишаються відкриті питання, адже у Шевченківському районному суді відбулося чимало засідань. Проте представників Сербінчука, як і його самого, про них взагалі не повідомляли.
Я хочу звернути увагу суду особливо на дату слухання, призначену на одинадцяте грудня. Тобто в матеріалах справи є вкладена повістка, але вона взагалі не направлялася Сербінчуку. Взагалі. Пан Сербінчук не відмовлявся від отримання повісток, не змінював адресу.
Окрім того, засідання неодноразово переносили. Навіть захисники Калинівського ринку, які формально були присутні, процесу не пам'ятають.
Скажіть, будь ласка, в матеріалах справи дійсно відсутній журнал судового засідання дванадцятого грудня. Чи відбувалося засідання дванадцятого грудня, яке було перенесено з одинадцятого грудня на дванадцяте?
Ваша честь, не пам'ятаю, не можу сказати.
Нині вже апеляційний суд підтримав екс-директора та прийняв наступне рішення.
Апеляційну скаргу Сербінчука Руслана Дмитровича на ухвалу Шевченківського районного суду міста Чернівці від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року задовольнити. Ухвалу Шевченківського районного суду міста Чернівці від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року скасувати та направити справу для продовження розгляду до суду першої інстанції.
Як запевняє захисник Сербінчука, підстави для його звільнення беззмістовні. Крім того, було порушено саму процедуру.
Пан Сербінчук за те, що йому зараз вміняють, що він порушив, не повинен був бути звільнений взагалі.
Тобто в діяльності директора Калинівського ринку може бути велика кількість обставин, які можуть враховуватися як про те, що продовжити з ним контракт, не продовжити, але звільняти його за грубе порушення трудової дисципліни у зв'язку з тим, що він колись купував намети для того, щоб організувати Петрівський ярмарок, ну це просто ну, нереальна ситуація, повірте. Тому я думаю, що це було просто політичне рішення.
Після останніх гучних подій на ринку, що призвели до звільнення Святошнюка, стає зрозумілим, що повернення на посаду Сербінчука не є вигідним для певних осіб, адже в його практиці подібних порушень не було, а домовитись про відновлення старих корупційних схем не вийде. Тож чи вдасться Руслану Сербінчуку поновитися на посаді генерального директора, дізнаємося незабаром. Однак нинішнє рішення апеляційного суду області можна вважати початком відновлення законності у ході вирішення даної справи. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Про права міська рада пам'ятає, а от про обов'язки забуває. Взаєморозуміння. Департамент житлово-комунального господарства та підрядник, який погодився завершити ремонт вулиці Богдана Хмельницького, так і не знайшли. Господарський суд Чернівців почав розгляд позову проти міської ради.
Їхні дороги розійшлися наприкінці січня. Замовник ремонту вулиці Богдана Хмельницького, департамент житлово-комунального господарства, в одноосібному порядку розірвав угоду з підрядником – виробничо-будівельним підприємством «Укргазкомплект». Останній з таким рішенням не погоджується. Представник підрядника розповідає, роботи на об'єкті не розпочали, бо міська рада не перерахувала аванс, а працювати за дякою будівельники відмовляються.
Відповідно до зазначеного договору, у зобов'язаннях підрядника немає прямого, прямої вказівки на виконання робіт за власні кошти.
Натомість в департаменті Ж К Г притримуються позиції очільника міста.
Замовник, тобто ми, має право перерахувати аванс.
Саме ось це «маємо право» і є предметом суперечки. Підрядник розраховував, що йому виділять гроші на придбання будматеріалів та оплату праці робітників, в той час як в ратуші не вважають за потрібне давати гроші на ці потреби, посилаючись на умови договору.
Даний договір жодним чином не містить зобов'язань замовника щодо здійснення попередньої оплати таких робіт.
В той же час інший пункт договору говорить про те, що виконавець робіт протягом трьох місяців з дня проплати має повідомити про витрачений аванс, якого, нагадаємо, не було.
Вони е, зобов'язують нас звітувати про наявність закупівлі будівельних матеріалів відповідно до наданого авансу.
У відповідача ж своє тлумачення пункту щодо права перерахування авансового платежу.
Якщо б замовник реалізував це право, то е, у е, позивача з'явилися б додаткові зобов'язання прозвітувати за е, закупівлю відповідних матеріалів.
А так ні авансу, ні матеріалів. У ситуації, коли договір складений таким чином, що один пункт суперечить іншому, крайніх знайти важко.
Ми готові виконувати зазначені умови договору, виконувати роботу на зазначеному об'єкті, але вимагали пояснити умови даного договору. Тобто, відносно чого ми повинні виконувати, відносно отримання там авансу чи відносно яких зобов'язань.
Та чи відмовить господарський суд дії угоди, розірваної замовником робіт в одноосібному порядку, дізнаємося навесні.
п'яте березня дві тисячі п'ятнадцятого року, дванадцята година.
Саме на цей час призначене наступне судове засідання щодо невиправданих надій та невиконаних обіцянок замовника і виконавця робіт на вулиці Богдана Хмельницького. Павло Монахов, Сергій Гробляк, Чернівецький промінь.
Ми їх обирали, вони повинні звітувати перед нами. Щоправда, не всі депутати поспішають це робити. Звітують про виконану роботу одиниці, а варто було б усім. Люди хочуть чути, чи втілюють в життя народні обранці свої обіцянки.
Це Садгора – один із найбільших мікрорайонів Чернівців. Як запевняють його жителі, владою забутий край. Проте він має своїх представників у міській раді. Та не всі вони добросовісно виконують обов'язки депутата. Дмитро Сірман, хоч і не мажоритарник, однак проживає у Садгорі. Тому проблеми та потреби місцевих жителів йому відомі. Він, як народний обранець, намагається зробити для району якомога більше. Нині на часі питання війни, організації допомоги бійцям та збір благодійних коштів.
Ми разом наводимо лад на території бувшої військової частини. Сподіваємось, що саме тут в перспективі буде розміщена військова частина. Я думаю, що це гарний приклад того, коли не словом, а ділом, коли саме ініціатива йде від громади.
Ситуацією у державі нині переймаються всі. Садгірчани теж занепокоєні, адже в разі чого їм ніде сховатися.
В нашому садочку зараз щодня працює, наприклад, сорок працівників і перебуває двісті дітей. Ніякого сховища чи укриття в нашому закладі немає. І я не, не, не знаю, до нас приходив представник цивільного захисту, він сказав, що і він не знає.
Крім того, основні питання, які турбують жителів Садгори, це розбиті дороги і тротуари, відсутність вуличного освітлення та транспортне сполучення.
Чи можливий такий варіант домовленості з перевізниками, щоб наші діти хоча б вранці їхали, ну, туди, не в місто, до Садгори хоча б, безкоштовно або хоч частково?
Депутат звітує про проблеми, про них знає, вони на контролі. Розповідає також серед актуальних питань, де потрібен особливий підхід і дитячі установи.
Нарешті вдалося звер... зрушити з місця питання облаштувати то... облаштування туалету для будинку творчості дітей та юнацтва. Наразі роботи тривають, я маю надію, що в цьому році вони будуть закінчені.
Минулого року в Садгорі знесли аварійні дерева, продовжили роботи з благоустрою місцевого скверу та частково забезпечили освітлення вулиць. У нинішньому ж планують підключити до водопостачання соціальні об'єкти.
тридцять сьома і тридцять восьма школа, і лікарня, і геріатричний пансіонат, і військове містечко, і багато інших об'єктів. Хочу сказати, що я наполіг, щоб воно в планах було у першому кварталі. Вже готова проєктна документація.
Дмитро Сірман переконує, неважливо від якої партії чи округу ви депутат. Головне – мати бажання працювати на благо міста та завжди бути на зв'язку. Адже народний обранець – це щоденна робота. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Новоспечений губернатор Bukovina Олександр Фищук наразі формує свою команду. Голова облдержадміністрації вже озвучив свої пропозиції щодо заступників та голів райдержадміністрації. З ким очільник області найбільше хоче працювати пліч-опліч, дивимось.
Про перший брифінг нового очільника області стало відомо трохи менше, ніж за годину. Олександр Фищук запевняє, такий поспіх, тому що він терміново відбуває до Києва. Розпочинає традиційно та не оптимістично. Про загальне – співпрацю, довіру, людей та зміни.
Я також не ідеальна людина. У мене теж будуть помилки. І е, в моїй команді, яку я на сьогоднішній день підбираю.
Проте жодного слова про плани на майбутнє та що чекає Bukovina під його керівництвом. Вирішувати проблеми обіцяє почати вже за два тижні. Переконує, наразі формує команду своїх. З деякими кандидатурами новий губернатор уже визначився.
Заступником на сьогоднішній день голови Чернівецької обласної державної адміністрації я пропоную і керівником секретаріату Симчука Руслана Івановича.
Руслан Сенчук раніше працював помічником Фищука, коли останній був народним депутатом. Серед кандидатур на посаду голів райдержадміністрації також добре знайомі Фищуку люди. Більшість із них теж представники партії «Народний фронт». Дехто наразі очолює райони.
Вижниця Андрюк Михайло Іванович, я мав з ним, він зараз знаходиться в Києві на навчанні, але мав з ним розмову, він сьогодні готовий працювати. Це Сторожинець Барташ і е, Герца Ястремський.
Крім того, головою Путильської райдержадміністрації може стати Микола Савчук, Хотинської – Петро Допіряк, Глибоцької – Георгій Придій. Два останні – депутати обласної ради, представники все того ж Народного фронту. Щодо першого заступника, яким може бути Володимир Куліш, то документи на його подання до столиці поки ще не надіслали. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Знову рейдерські захоплення і знову в центрі Чернівців. У середу вранці двоє невідомих зайшли в офіс туристичної компанії і поцікавилися путівками до Таїланду. Але замість того, щоб замовляти квитки, скрутили охоронця і випровадили персонал на вулицю.
Центр Чернівців – ласий шматок для всіх підприємців. Саме тут серед білого дня невідомі зайшли в приміщення ось цієї турфірми і поміняли замки на дверях.
Приблизно в дев'ять вісімнадцять зайшли невідомі, представилися як, як туристи, що хочуть поїхати в Таїланд, запитали, чи є директор. І потім зайшло декілька чоловік, близько п'ятнадцяти.
Але туристичні послуги їх мало цікавили. Людмила Дмитрівна підв'язувала макулатуру, коли до неї звернувся один із чоловіків.
Прийшов і каже, хто ви тут така? Я кажу, а ви хто? Я кажу, я прибиральниця. Уже, каже, збирайте речі, забирайте куртку і ідіть звідси.
Своїх намірів, як і облич, незвані гості не приховували, розповідає менеджер турфірми Наталя.
Вони виглядали як звичайні люди, тобто не було ні форми, нічого.
Відтак трьох працівників туристичної компанії, які перебували в приміщенні, невідомі чоловічки випроводили на вулицю.
Нашого охоронника заламали, за руки заламали, донизу зігнули, головою до підлоги.
Я кажу, хлопці, що ви робите?
Згодом вони замінили дверні замки та закрилися в приміщенні. А щоб ніхто не бачив, що відбувається всередині, завішали вікна чорною плівкою. Стукаємо. Не відчиняють. Працівники турфірми, яких виставили на мороз, бідкаються. Всередині залишилася не лише документація і гроші, але й дорога оргтехніка та меблі.
Починаючи від мармурових підвіконників, від кованих решіток, від мармурових сходин на другий поверх, закінчуючи шкіряними італійськими диванами, столами з мармуровими столешницями.
На місце події працівники навколо світу викликали правоохоронців. З'явився і представник власника приміщення.
Ви самовільно просто поміняли замки.
Тільки. Ми маємо на це право, яке нам надав власник. Задля, задля збереження, я представник власника, задля збереження усіх речей, що там знаходяться.
Ну, попросіть, щоб власник під'їхав сюди.
Виходить, майно бережуть від працівників турфірми, аби ті його не зіпсували. А щоб їм краще працювалося, невідомі почали наводити порядки.
Ви закрили двері, проводите ремонт?
Ремонтні роботи, так.
Але Костянтин Кобяков надав правоохоронцям документи, які підтверджують право власності на приміщення.
Є доручення, на, на підставі якого я можу, можу відповідати на всі питання. По-перше, раз. Друге, це витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
У свою чергу директор по туризму Д П П «Навколо світу» розповідає, орендує це приміщення з дві тисячі другого року, а чинний договір укладено до дві тисячі шістнадцятого.
У нас на даний момент у нас є на руках документи, які підтверджують те, що нас ніхто звідси виселити не має права.
Пані Аліна каже, конфлікт на центральній площі сім виник між колишнім власником приміщення і нинішнім, а заручником цієї ситуації стали орендарі, хоча до них претензій не було жодної зі сторін.
Ніхто не подавав, скажімо так, на те, щоб ми звідси виселились, і безпосередньо Т П П «Навколо світу», яке орендує це приміщення.
Тому працівники туристичної компанії написали заяву про самоуправство невідомих ремонтників, а саме за
Неправомірне проникнення і заволодіння матеріальними цінностями.
Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Українські військові беруть до рук музичні інструменти і доводять – зброя миру найсильніша. Проект «Музика воїнів» покликаний показати, що в української армії є душа. Першим твором, виконаним музикантом балаклаві, став гімн України. На якому інструменті захисник заграє наступну мелодію – дивимось.
Його позивний Мартін. Він одягає балаклаву і грає на віолончелі священну для українців мелодію. Музика воїнів – проект про те, що в українській армії є душа і що захисники нашої держави перемагають також і на культурному фронті. Автор проекту – чернівецький доброволець, фотограф, режисер Олександр Ткачук.
Вона почалася в головах і серцях людей через засилля культури, російської, так, через засилля там серіалів.
Музика – це зброя миру. Вона не знищує, а творить нове. Олександр щойно записав друге відео з музикантом, який носить позивний «Дудар». У його виконанні оживе повстанська пісня «Лента за лентою» на незвичному для українців інструменті.
Волинка – це, скажімо так, бойовий інструмент в плані того, що колись під нього шотландські воїни йшли до бою, і та музика їх надихала.
Олександр розповідає, випадкових людей у цьому проєкті немає. У кожного неповторна історія боротьби за Україну.
Грав на Майдані, коли Майдан лише збирав, коли був штурм Майдану і там був запеклий бій, коли палили шини, кидали каміння, коли Беркут штурмував, так само грою на волинці допомагав людям, заряджав, підбадьорював.
Зовсім скоро завдяки музиці воїнів Україна почує трубу, піаніно, кларнет. Також учасники проекту запрошують до участі у ньому нових героїв. Юлія Задорожняк, Чернівецький промінь.
Вже майже два тижні минуло, як не стало популярного співака і музиканта Андрія Кузьменка. Колеги та друзі в соцмережах висловлюють сум за Кузьмою, а шанувальники по всій країні вшановують його пам'ять вечорами-споминами.
Свічки, чорнобілі фото, вірші присвяти і музика. Але спершу хвилина мовчання. Ось так згадують Кузьму Скрябіна чернівчани. Від дня трагедії минуло півтора тижні, та біль втрати у шанувальників так і не вгасає. У те, що вони вже ніколи не почують нової пісні чи не прочитають нової книжки улюбленого митця, не вірять і досі.
Він як історія, він сам собі країна, усі міста в сльозах, у нього кінець фільму.
Зараз вже кінець книжки, сюжет закінчився і не повториться більше.
І справді, таких, як Кузьма, більше не буде. Погоджуються і шанувальники, і друзі по сцені. Кажуть, він був неординарним, завжди веселим, яскравим і уміло поєднував у собі бешкетництво та розсудливість. Нині артисти присвячують йому пісні «Реквієм».
Ти ще відкриєш очі.
Шанувальники вірші.
Ти сам там нам говорив, ніщо не вічне. Я не тримаю зла і тут ніби в раю.
І лише найрідніші розповідають, як насправді пережили втрату.
Люди, я вас всі люблю. Люди, я вас всі люблю за те, що ви прийшли. Вони мені допомогли пережити ту ніч в церкві. Це просто неможливо було би пережити, якби не було того народу. Народ йшов, ішов, ішов.
Андрій як знав, що піде скоро навіки, і ще три роки тому попередив матір піснею.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити.
Аби вшанувати пам'ять артиста, чернівчани зібралися у Циланівському центрі. Виступили охоче, а підспівували усім залом. Розпочали вечір з тієї ж пісні про матір.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула Сорок третя осінь, мам, а можна я до тебе завтра прийду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Пісні його пройняті життям і тими подіями, які відбуваються довкола, кажуть чернівецькі шанувальники і називають Андрія справжнім патріотом, сміливцем та унікальною особистістю.
Це людина, яка свою думку не боялася висловити, і висловити не в подушку, не в душі, а на камеру і в прямому ефірі, на радіо.
Він переймався війною в Україні і постійно піклувався пораненими солдатами. Навіть останню пісню, яку не встиг презентувати світові, присвятив АТО. Вона наче крик душі.
Ой, бідні батьки, до тебе не знали, як мало коштує втратити сина. І краще самі би раніше вмирали, щоб не бачити, як гине їхня дитина.
На жаль, збулося найгірше з пісні. Батьки втратили сина. Однак не на війні, а у дорозі. І знову символічно, за день до загибелі Скрябін знімав на телефон послання екскурсію дорогами України владникам на тій же трасі Кривий Ріг-Кіровоград, де й загинув.
Я би назвав її спа-салон, панове депутати. Не треба тратити бабки на те, щоб ходити і мнути свою на дорогих масажистів. Просто-напросто сідайте на Таврію, знімайте крісло на банановий ящик і в цю ямку. І не треба, не треба ні масажа,
Нагадали цього вечора і про те, що концерт у Києві, який був запланований самим Андрієм Кузьменком на двадцять сьоме лютого, не скасовується, лише переноситься на двадцять перше березня. З музикантами групи «Скрябін» виступлять Андрієві колеги по сцені.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними.
Завершують вечір місцями щасливих людей та фразою, яка передає всю суть Скрябіна. Чернівці пам'ятають артиста, який у цьому місті завжди збирав повні зали шанувальників. Пам'ятаємо і не забудемо тебе, Кузьмо, і ми. Журналіст Марина Чорней та оператор Максим Демко. Чернівецький промінь.
Таким був другий тиждень лютого. Про день завтрашній журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» розкажуть вам вже у найближчих випусках новин. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтей. Залишайтеся і надалі з нами.